Так. Друзі, ми повернулись з Калідора. Та максимально хіровою якістю, але заради вас ми повернулись. <laughs> Хоча вас і нема. Напиши в чат хоча б.
Угу.
Бо поки фільм, а з ким я розмовляю, то тримай, я принесу нам заспокійливе.
Давай.
А де твій стрімчик? Він з тобою?
Що?
Твій?
Ні, я десь його поставив. А, він за цим, за телеком. Дивись. Да, ні, ну, не за... Так. Та ні, ну далі. Ну.
<laughs> Я думаю, що воно за телеком.
Привіт, привіт. Да, у нас якість тепер завдяки, ви знаєте кому, найкраще, найкраще. Хоча я думаю, що якщо увімкнути світло, то все ж таки буде, ну, все, можна увімкнути, а можна вимкнути просто, да, Кір?
Стривай, зараз я борю ситуацію. Легендарний стрім.
Да, це легендарний стрім. Вау! Він мене осліпив.
Що, on air, як то кажуть.
Да.
Так, дві людиноньки знову вподобаємо, повертаємось. <laughs> Макс не зупиняється. Так, друзі, повертаємось, вподобаємо і з ноутбука, з нашого чарівного жменя. Вітаю. Ой, а я сам не поставив вподобайку. Яка я жахлива людина. Зараз сам навподобаю собі. Оп, ви цього не чули. Так.
А в мене реклама, клас.
Що?
Ну, не реклама.
<laughs> На стрім?
Да.
О, гроші, гроші. О, Френк, до речі, топове кіно. Так, секундочку, секундочку, бо всі питають, чи ми живі. <laughs>
Так, я ставив вподобайку.
Супер, супер. Так, давайте ще декілька хвилин почекаємо, щоб всі повернулись. Сподіваюсь, всі київські в надійних укриттях. Хоча я також сподіваюся, що ми вже все збіли. Збілі.
Збіли?
Збілі. Збілі всі шахеді. Так, люди повертаються. <laughs>
Найкраща роль Фасбендера.
Лютубери вони такі.
Йопт.
Що, відвик вже?
Ну, і мене не так чутно.
<laughs> А. Ну, тут у нас ще зверху така акустика непогана.
Ага.
Тут, коли на Лук'янівку прилітало, я думав, що десь, блін, на Рейтарській. О, де аноніму адресу. Сталкери, ви не здогадаєтесь, де ми зараз. Та хейтери.
Що всі знають, що ти золотоворітський хіпстер.
Ч-ч-ч. <laughs>
4 людини.
Так, ми десь втратили. Ми втратили людей, культурняток.
Головне, ми втратили глядачів. Людей, сподіваюсь, ми не втратили.
<laughs> Ні, ну, звичайно, звичайно. Макс, а ви звідки? Ні, та ми розуміємо, що тут у всіх свої пригоди, але сьогодні так бадьоро летять, бадьоро. Ютуб – це компот, тобто узвар.
А я до цього пив гранатовий морс.
Не бань нас, Ютуб. Так, 4 людини. А що, ще 10 людей не вірять в нас? Чи вже думають все? Саме з хмелю та солоду. Так. Так, ну я ж кажу, чекаємо декілька хвилин і продовжуємо, бо ми там не так багато пройшли насправді. Але продовжувати будемо <laughs> вербально.
Без гри?
Я не Ні, ну як? Гра, ну будемо озвучувати, ну що робити?
А. Ну, добре, добре.
Будемо перемикатись, бо... Ну так, будемо просто озвучувати вибір, вибирати і йти далі.
А це яка область Згурівка та Биків? О, 6 людей. Вітаю, вітаю. Два коридорні Кирили, двохстінні з вами.
Так.
9 людей.
Відбій, чувак.
9 людей.
Відбій.
Ну, ми тільки влаштувалися тут.
Ну, я знаю, типу, іди налаштовуй.
<laughs> Ну, там мені тут подобається, тут якось лампово вже.
<laughs> Тобі... Ну, ми якраз зупинились і можемо продовжувати, якщо там все налаштовано.
Так, але нам треба буде завершити і цю трансляцію, розумієш?
Ну, чувак, це легендарний стрім.
І у нас буде 3 трансляції.
Наші глядачі це зрозуміють.
А, зрозумів, Макс. Та бачиш, люди не так, давайте плюс.
Сидіть тут.
<laughs> Так, давайте плюсики за коридорну трансляцію, мінусики за організацію третього стріму з компа лакшері, як це було. Ну, це десь 5 хвилин.
Або, слухай, або ми можемо зробити навпаки, щоб не вимикати цю трансляцію. Ми поставимо ноут, ми розвернемо той монітор. Ні? Так не вийде. Ти всі мої ідеї, типу, ріжеш.
<laughs> В трьох стрімах пропагандують Пилигрима.
Плюс, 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 плюс. Самі вирішуйте.
Так.
Ну, я за те, щоб повернутися до того формату. Ну, третій стрім, так третій стрім. Що тобі з цього?
Угу. Ну, а якщо знову зараз буде тривога, і у нас буде 4 стріма?
Ой, ну а якщо б, знаєш, що було у бабки, то вона була б дідом.
Діда бабка. Ой, ну добре, зараз переключимось. Так і бути.
Ну, типу,
Все заради якості контенту. Щоб ви не думали, культурно, відповідально ставиться до якості контенту. Друзі, 5 хвилин максимум. Я думаю, швидше буде вирішальна частина стріму, але не факт.
ти от подивись.
Залишайтесь з нами.
Та зробимо і 10 стрімів, якщо потрібно буде.
Декілька хвилин.
Нормально.
<laughs>